Топ одинадцять чинних існуючих політичних партій із найбільш незвичними назвами. Партія піратів у Чехії концентрується на питаннях копірайту та інтернету загалом. Має шанси п'ятого жовтня знову бути обраною до парламенту Чехії. Партія під оригінальною назвою «Партія». Німецька політична сила лівого спрямування є водночас абревіатурою.
Die Partei für Arbeit, Rechtsstaat, Tierschutz, Elitenförderung und Basisdemokratische Initiative.
Перекладається як партія праці, верховенства права, захисту тварин, підтримки еліт та демократичних ініціатив. Найкраща партія – це така назва ісландської партії, яка перемогла на виборах до парламенту Рейк'явіка. Сильна партія представлена у парламенті Косово. Сарму пробонісі. Приблизно переклад такий: «Ти не куштував голубці». Її представник на президентських виборах у Сербії посів третє місце. Данська партія елементів, які свідомо соромляться працювати. Партія Тиса – угорська партія, яка має всі шанси найближчого квітня змістити Орбана в Угорщині. Партія синіх намагається потрапити до парламенту в Словаччині. Фіолетова партія – центристська сила, представлена у парламенті Перу. Офіційна партія монструозної божевільної маячні – така назва британської партії, яка вічно намагається брати участь у всіх виборах в Британії.
Magyar kétfarkú kutyapárt.
Партія угорського двохвостого собаки. Сатирична партія має всі шанси пройти до парламенту Угорщини знову ж таки у квітні.